Лікуйся, я майже там, дай мені секунду. О, все добре, це останній. І... Ну от.
Я не розумію, що сталося.
Ми програли знову.
Друзі, мені вже не дуже весело, коли ми граємо в Team Fortress. Насправді, мені якось сумно.
Знаєш, тобі з Конором треба помиритися, гаразд, це жалюгідно.
Ну, не знаю. Думаю, вони мають вагомі причини злитися один на одного.
Аго, усі, як справи? Ми маємо повернути Конора.
Ні, я не дозволю.
Ми мусимо це зробити, бо інакше ми не зможемо змагатися.
Як таке можливо?
Через оцей клятий контракт.
Чорт, Річарда, читай уже свій клятий контракт.
Гаразд, що там написано, буквально?
Ну, у ньому йдеться, якщо будь-який гравець вибуває, бла-бла-бла, ми не можемо законно діяти.
О боже мій! Прошу, продовжуй, татку.
Я не твій татко.
О, татку!
Слухай. Ми маємо його повернути, Джонні.
Отже, все зводиться до цього. Або танцюємо з чортом, або взагалі не танцюємо. Ну, я б сказав, якщо танцювати з янголами, якщо... Якщо танцювати... Ходімо за ним.
Вперед. Колись ти розберешся з метафорою.
Агов, вилупку, що ти робиш?
О, чудово. Ви двоє. Повертайся, Коноре. Ну, ми можемо... Можемо все вирішити.
Це довбане місце, старий. Тут скрізь нуби.
Пішаки! Вони навіть не знають про нас. Їм байдуже. Мені вже набридло це лайно. Вони, ти, мудак Джонні.
Пішов ти.
Якби все було по-моєму. Усі ви! Просто вам краще начуватися, ясно? Кожному з вас краще начуватися!
О, а що тут таке відбувається?
Це зовсім не твоє діло, телепню.
От чорт! А він кусається. О, ні, тільки не ці хлопці знову.
А ви хочете, щоб я укусив? Зачекайте. Я пам'ятаю тебе.
Хіба я не надер тобі дупу?
А я не так це пам'ятаю.
І як же ти пам'ятаєш?
Ну, це. Ну добре, так я це і пам'ятаю.
Саме так. Вибачте, вибачте, просто я бачу, до чого тут усе йде. І, е, якщо дозволите перебити і попросити вас не робити цього, було б чудово, просто ми зараз дечим зайняті. І я був би дуже вдячним, якби ви не вибивали з нас усе лайно, добре? Тому прошу, просто залиште нас. Добре. Ми залишимо вас. Залишимо стікати кров'ю. Вам краще піти. Змусь нас. Добре, хлопці, мені це починає набридати. Ви можете просто піти в сраку. А що ти зробиш, хлопчику? Ідіть в сраку. Припини. Гляньте на цього дауна. Що, інших слів не знаєш? Дауне. Знаю взагалі-то. Я знаю слова «ідіть» і в сраку. Я сказав припини. О, чорт, синку, ти зараз вляпався.
Ану, відпустіть його!
Так, відпустіть його. Або що? Або ми вб'ємо вас. Ні, не вб'єте, не вб'єте, ні.
Ми вам кістки поламаємо.
Так. Ні, ні, ні. Ми. Ми випатраємо вас.
Так.
Це вважається вбивством. Щось простіше.
Ми відріжемо вам пеніси.
Вам буде боляче.
Так, вам буде дуже боляче.
Так боляче. Це вже краще. Ого! Ого! Гаразд. Добре. Я не знав, що все так. Я сам обираю, з ким битися. Коли ми зустрілися тоді на вулиці, ви були налякані, наче купка незнайомців, які дуже слабко між собою пов'язані. І подивіться на себе зараз. Ви команда. І ви вивчили дуже цінний урок, що командою ви здолаєте будь-що. Для мене це було неначе прозріння. По-справжньому проникливий поворотний момент у моєму житті. Так.
Ну, то що скажеш? Потиснете руки?
Перемир'я. Тимчасове перемир'я.
Це ще не кінець.
Гаразд, чудово, мені достатньо.
Побачимося у будинку. Сам впорався.
Вітаю і ласкаво прошу на перший чемпіонат Team Fortress два між Новою Зеландією і Австралією.
Привіт, Австралія. Дивися за язиком, бовдуре.